Доброго дня, десятикласники! Продовжуємо вивчати Blender. Сьогодні ми спробуємо зробити річ, такий об'єкт, який створюється завдяки низькополігональному моделюванню. Що таке низькополігональне моделювання? Це, ну от я відкрив ось, щоб ви мали уявлення, це такі грубі елементи. Бачите? Вони, ясно, що відрізняються від реальності, але іноді це моделювання використовується. Потім, якщо трошки посидіть, погратися, з цього моделювання потім можна зробити дійсно хорошу, красиву, якісну картинку. Тому що усе красиве починається з таких грубих речей. Ну, <clears throat> безпосередньо, що ми будемо робити? Ми будемо створювати, ну, от таку купку каміння. Бачите. Фактично це один об'єкт, а тоді потім з нього можна створити копії і розфарбувати так, як хочеться, і розмістити знову ж таки так, як хочеться. Бачите, це можуть бути каміння, це може бути, наприклад, там, куски золота чи ще чогось. Ну, іноді навіть, ну, можна досить красиві речі робити. Починаємо. Значить, запускаємо Blender. <clears throat> Ну, площину я створювати не буду. Як це робити, ми на минулому занятті розглядали. Зразу почнемо моделювати. Ну, єдине, що я зроблю, я трошки підніму мій об'єкт і трошки його розширю. Ну, в мене буде така ніби заготовочка моєї майбутньої камінини. Ну і сьогодні для створення каміння такого низькополігонального ми використаємо інструмент, який називається ніж. Переходимо у режим редагування. І в режимі редагування в нас на панелі є ось така кнопочка на бічній панелі «Ніж». Наводимо, натискаємо ліву кнопку миші, держимо нажатим, у нас з'являється ще одне ось таке маленьке вікно, і тут вибираємо ось другий об'єкт половини. В чому суть роботи? Для того, щоб розрізати, в нас об'єкт повинен бути виділений за кожним разом. Тому або нам треба буде за кожним разом виділяти об'єкт, або можна на клавіатурі натискати клавішу А англійське, і об'єкт у нас, бачите, повністю повинен бути виділений.
І починаємо працювати. Значить, бачите, хрестик ось. Я нажимаю ліву кнопку миші і таким чином ось веду і відпускаю. Коли ми відпустили, показується лінія розрізу, і в нижній частині у нас з'являється отаке ось віконечко. Ми його відкриваємо. І отут потрібно вибрати заповнення і щистити ззовні чи зсередини. Таким чином ми вибираємо, що ми одріжемо. Заповнення — це означає, що у нас, бачите, дірки отут не буде. Якщо ми приберемо заповнення, то, ну, зрозуміло, що воно буде диряве. Так, от ми отаким чином одрізали раз. Далі знову виділяємо, не забуваємо за кожним разом виділяти. І починаємо отак різати. Заповнення, якщо помилково не те вибрали, так розрізали, знову виділили об'єкт. І от таким чином розрізаємо, крутимо в різні боки. Так, дивимося, щоб, ну, можна трошки так виділяємо, трошки таким ось чином. Ну, ріжемо так, як нам хочеться, щоб наш об'єкт набув, ну, щоб він не мав такої рівної структури, ну, щоб це було дійсно схоже на якийсь камінь. Так, отак розріжемо ще. Так, ось таке в мене щось вийшло. Ну, ще можна, мабуть, якось таким ось чином. Ну, я думаю, суть зрозуміла. От я отримав, так, переходимо тепер в режим об'єкта, я отримав ось такий код. Ну, для того, щоб трошки, можливо, мав він кращий зовнішній вигляд, можна до нього застосувати модифікатор. Нажимаємо ось на ключик, додати модифікатор фаска. І трошки зробимо фасочку, ну, воно чуть трошки отак згладить наші оці ребра. Бачите, тут воно то при невеликому масштабі не видно, а якщо велике, трошки буде. Ну, в принципі, оце об'єкт у нас готовий. Тепер ми можемо, використовуючи сполучення клавіш Shift-D, зробити копію. Далі R повернемо, зменшимо. Ну, от таким чином зробимо кілька копій нашого об'єкту, переміщуючи, поставимо його так, як нам зручно ми розмістимо. Ну, як розмістимо, в принципі, це не має особливого значення, але бачите, якщо немає площини внизу, то це, в принципі, не так зручно. Тому доцільно зробити площину.
внизу, щоб воно у нас, наше каміння лежало на площині, щоб ми бачили. І от таким ось чином можна вистроїти їх як хочеш, зробити велику купу, маленьку купку і так далі. В принципі, це не має значення. І потім останній штрих — це можна надати нашому камінню якогось кольору. Ну, хай це буде так. Нажимаємо ось оцей передостанній, щоб ми бачили якогось такого, ну, темно-сірого, чи в даному випадку, бачите, оскільки це в мене копії, то коли я колір встановив, воно зразу встановлюється для всього. Ну і от я маю такі ось, може це трошки темнувато, чуть-чуть зробимо світліші наші камінці. Ну, отаким ось чином. Ну, або, наприклад, зробимо там, хочемо зробити, давайте зробимо купу там якесь, наприклад, золоте каміння. Таким чином. Ну, це за абсолютно не має значення. От отримали таке каміння. Точно так само беремо, зафарбовуємо поверхню нашу, ну, якогось кольору. Неважно, якого кольору ви виберете. Ну і в результаті ми отримаємо ось таке ось низькополігональне каміння. Можна зробити шахту, можна зробити каміння, наприклад, десь біля якоїсь водойми і так далі. Зберігаємо наш файл, називаємо його камінь. Нагадую, файл, зберегти як, вказуєте місце і отут бленд не витираєте, крапочку, просто дописуєте отут камінь. Зберігаєте і надсилаєте мені даний файл для перевірки. Успіхів!